Сьогодні розглянемо одне нескладне, але дуже поширене питання: що таке документи про право власності на майно і яка роль технічного паспорту? Я, як нотаріус, майже щодня на своє запитання "подайте, будь ласка, документи про право власності" отримую документ: от ось, будь ласка, технічний паспорт. Ні. І тут от хочу заакцентувати увагу, що документи про право власності – це саме ті документи, які підтверджують, яким чином виникло право власності на майно. Це не технічний паспорт. Якщо ви купили, це договір купівлі-продажу. Якщо вам подарували майно, це договір дарування. Якщо ви успадкували, це свідоцтво про право на спадщину. Технічний паспорт – це не документ про право власності. Технічний паспорт – це документ, який показує, демонструє, стверджує технічні характеристики нерухомого майна. Зрозуміло, що технічні характеристики мають бути актуальні, тобто площа, загальна, житлова, прибудови, все має бути, але технічний паспорт є додатковим документом до права власності. Він містить лише технічні показники. А документи про право власності, ще раз, договір купівлі-продажу, свідоцтво, договір дарування, тому не плутайтесь і бережіть свої документи.